Чи змінилось ваше ставлення до США та ЄС за минулий рік?
Нет. Если честно, ничего не меняется. Тоже смотрю новости иногда. Ставлення до Є- ЄС та Америки, ну, воно не сталося. Даже когда Путін і Трамп там перемовлялися там по телефону, все равно ничего не изменилось. Трамп говорил, что войну закончат за пару дней, и ничего. Тоже переговоры были в Турции, ничего не поменялось, ничего не изменилось. Я думаю, что нет.
Ну, особливо не змінилось, в принципі. Я думаю, в них своя там внутрішня політика, так. Ну, відносно України там США буває інколи не дуже гарно, ну але це таке. Я думаю, в них в певній мірі вже вичерпався ресурс, то вони вже, певно, не мають звідки, ну, не мають бажання навіть.
Е, Я не дуже цікавлюсь політикою, я такий поганий, тому не зможу відповісти.
Да, особо нет.
А чому?
Больше изменилось у меня к Зеленскому, а не к США. Все-таки он же президент, а не США и не Трамп у нас. Поэтому, ну, думать надо в первую очередь это о нем, а не о Трампе.
В них не було ніяких поступок.